Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, знов-таки, Верховного суду. Я вважаю, що це питання дуже важливе, дуже важливе не тільки для правників, адвокатів, юристів, суддів, дуже важливе для всієї України. Як вийти з цієї ситуації, яка вже склалась? Тим більше, що я вважаю, що вороги України намагаються її використати на всі 1000% для того, щоб ще більше підірвати довіру з усіх боків до судової гілки влади. А це рівнозначно, я вважаю, знищенню України. Поки ви дивитесь, ви можете поставити паузу, підписатись на цей канал, підписатися обов'язково на телеграм-канал, де я буду зараз говорити посилання, де ви зможете знайти ту інформацію, про яку я буду говорити. Тому обов'язково це зробіть, підпишіться. Я не завжди встигаю зняти відео з усіх актуальних питань, тому в телеграм-каналі дуже часто з'являється дуже цікава і корисна інформація про те, як захистити свої права і взагалі про те, що відбувається в Україні. Ну і, звичайно, не забувайте поставити відео вподобайку, а також буду дуже вдячний, якщо ви просто поставите дякую, якщо відео вам сподобається. Просто напишете дякую для того, щоб воно поширювалося і як можна більше людей про це знало. І так, повертаємося до нашої судової системи, многострадальної, можна сказати, судової системи. Вже не перший рік у нас відбувається судова реформа. Скоріше всього, вона взагалі ніколи не закінчувалась. Була і в 2010 році така глобальна. От ця реформа 2017 року з внесенням змін до Конституції України, фактично якою було знищено дотримання вимог закону, дотримання прав людини. Одночасно була проведена і реформа прокуратури, поліції, ніби за якимись європейськими стандартами, міжнародними стандартами. Однак ми бачимо, що ніякими стандартами тут і близько не пахне, тим більше мова йде не про стандарти, мова йде про конкретні справи, про конкретний захист прав людей, про конкретний захист українців. І з кожною реформою ми бачимо, що цього захисту стає менше, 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 менше. Починаючи з захисту прав споживачів, захисту прав споживачів як житлово-комунальних послуг, споживачів банківських всіляких послуг, там, фінансових послуг. І взагалі ситуація з судами є, на жаль, на мій погляд, найбільш актуальною в Україні. Звичайно, ви можете на цьому місці перерватися, однак думаю, що треба ще трохи дослухати. Останнім часом я вирішив зробити певний аналіз тих суддів, анкет тих суддів, я встиг свій час їх завантажити, вони були в відкритому доступі, суддівських досьє. Суддівських досьє, в яких судді зазначали свої біографії, відповідали на питання, хто їх рекомендував на ці посади, це суддівські досьє суддів Верховного суду, хто їх рекомендував на посади суддів Верховного суду, хто безпосередньо де вони працювали, який в них є досвід, чим вони до цього часу займались. І головне – це мотиваційні листи. Я думаю, що от ті психологічні тести, які змусили практично всіх суддів пройти, вони мають дуже важливе значення для безпеки країни. Тобто, фактично особа, яка отримала цю інформацію, я думаю, що особи, які проводили судову реформу, отримали цю інформацію, тобто вони мають інформацію на психологічні портрети кожного судді і розуміють, яким чином можна використати того чи іншого суддю. Тобто, фактично відбулася певна, ну, на мій погляд, державна зрада і втручання у внутрішні справи України з метою взяти під контроль, не навести лад, не зробити щось добре, а взяти під контроль судову гілку влади, щоб розуміти, на кого в судах можна розраховувати, хто є корумпований, хто є, можливо, піддається впливу. І, звичайно, як показує практика, тих незалежних суддів, фахових суддів взяли дуже мало до Верховного суду. За той час, що відбулося, ми вже побачили, я, до речі, розміщував статистику у себе в телеграм-каналі. За 5 років судді Великої Палати відступили там 165 разів від позицій. Це ж нереально, нереально велика кількість. Чому відступали? Ну, я думаю, що питання корупційних відступів, тобто за те, що їм платили гроші, я не думаю, що воно більше 10%. Я думаю, що це поодинокі випадки, ну, я хочу в це вірити. А більшість це виключно за недостатній досвіду роботи. Про що показав конкурс Верховний суд? Ну, знову ж таки, це моє бачення. Ви можете, знову ж таки, зараз переключитись. Ну, я думаю, що я буду скоро закінчу, ще пару хвилин послухати. Просто раджу послухати. Конкурс до Верховного суду продемонстрував, що не можна у найвищу судову інстанцію брати осіб, які не мають жодного судового досвіду. Тому що особа, коли перебуває в суді, коли розглядає справи з людьми, коли люди приходять, вона розуміє їх біль, вона розуміє, чого люди хочуть, вона розуміє, що таке дійсна справедливість. Не з книжок, не з теорії, не з якихось діаграм чи якихось курсів, не з власного якогось уявлення, а саме з життя людей. І я думаю, що без 15 років мінімум стажу на посадах судді, немає значення в якій інстанції, першій чи в апеляційній інстанції, в Верховному суді робити нема що. Які би ви розумні не були, однак виключно наявність знань без наявності досвіду, я вважаю, нічого доброго не зробить. І ми це бачимо на власній судовій практиці. Чому я говорив підписатись на мій телеграм-канал? Я практично кожен день на протязі тижня робочих днів я публікую ці анкети суддів, і ви можете ознайомитися з їх мотиваційними листами. В більшості мотиваційних листів дійсно попадаються, коли ти читаєш, тим більше, коли ти знаєш цих суддів, ти розумієш, про що вони писали. Но в більшості вони дуже пафосні.
Вони, знову ж таки, ми хотіли захищати права людей, відновити довіру до судової гілки влади. Ну, знаєте, це дуже дивно звучить, тим більше від професійних суддів, які теж по 10 років були суддями, 15, 20 років були суддями. І зараз вони хочуть відновляти довіру і саме для цього прийти в Верховний суд. При цьому деякі з них і працювали в Верховному суді, на вищих спеціалізованих судах мається на увазі. Це також звучить дуже дивно. Тому, знаєте, ми доручили такий добір суддів так званій громадськості. Однак виявилося, що ця громадськість складається там, ну, максимум з 10, може 20 осіб, максимальна кількість, які знаходяться на зарплатах, на оплатах від іноземців. І я не виключаю, що в тому числі і від Рашистської Федерації, також вона в цьому приймала участь. І вони саме добирали тих осіб, з якими буде дуже зручно керувати. Якщо ти береш біографії цих так званих експертів, які добирали, ну там, знаєте, дивуєшся, як це могло взагалі бути. Це якась фантастика. Тому наразі от сьогодні формується Громадська рада доброчесності, і ми будемо, я думаю, разом з вами, якщо у вас є інформація, також надсилайте цю інформацію, будемо її обробляти стосовно саме тих кандидатів, яких надають оці громадські організації до Громадської ради доброчесності. І про ті громадські організації надсилають інформацію, і про тих кандидатів, яких вони надають. Тому що я більш чим впевнений, що будуть працювати по старій схемі, дадуть якихось маріонеток, яким будуть спускати ті рішення, які потрібно, кого потрібно пропускати, кого не пропускати, і вони будуть пафосно про це розповідати на своїх YouTube-каналах, в своїх засобах масової інформації, які ще не закриті на сьогоднішній день, і таким чином намагатись формувати суспільну думку, що вони єдині чесні, а всі інші недоброчесні, нечесті, як вони там програму запустили, честь тижня, хвилини, року, там, тисячоліття і нечесть тижня, там, хвилини, року, тисячоліття чи чогось там у них там нечисть. Тим більше, до речі, канал «Нечисть» виявляється, що вів вірогідно, тому що саме 15 травня він припинив віщати, так мовити, і, вірогідно, його вів особисто сам голова Верховного суду. Ну, дуже цікаво, знаєте, коли знаєш, хто його вів, подивитися і почитати, як він викладає інформацію і про що він пише. Ви відразу зрозумієте напрям його думок і що взагалі, яким чином намагались спонукати і формувати суспільну думку. Тому наразі я закликаю всіх приділити увагу формуванню ГРД, тим членам, які будуть, тому що саме вони наразі будуть формувати нам суддівську гілку влади. А суддівській гілки влади я бажаю терпіння, витримки і від себе можу додати, що будемо підтримувати всім, чим тільки можемо, для того, щоб ви дійсно були незалежними. Ну, для цього вам потрібно зробити і самостійні якісь кроки. Тому що виключно тільки розраховувати на захист неможливо. Ви повинні демонструвати те, що ви дійсно на стороні людей. Як в справах багато суддів показало, що вони на стороні людей, не чекаючи Великої палати в справах про відсторонення, в справах про перетин кордону. Однак ще більша кількість суддів, на жаль, хоче працювати за принципом, як би чого не було. Щоб, знаєте, от так завжди можна написати якось так, і вашим, і нашим. Ну, як показує досвід, потрохи це змінюється, змінюється на краще. І на цьому позитиві будемо закінчувати. Я вірю в наші Збройні Сили, вірю в незалежний суд України, вірю в Україну і вірю, головне, в нашу перемогу. І ви приєднуйтесь і рухаємось вперед на позитиві і до перемоги. Слава Україні! До зустрічі!